Друзі, всім привіт! Попрошу розголос і попрошу сос, сос, сос на підтримку мене. Чому так? Мені потрібно сонячний інвертор гібридний на 30 кВт. Зараз покажу, що по чого, типу, відео я знімаю. На подобу сонячного інвертора зараз цього Huawei, але треба гібридний на 30 кВт. Я підійду до вагончика свого. Тут у нас стоять інвертора. Теж Huawei 30, ой, 30, 50 кВт, але мені треба під 30 кВт, мені треба гібридний сонячний. Ось прийшов я в вагончик. Зараз покажу, що до чого. Світла мало, да? Замерзає тут. Дивіться, наприклад, це виходить на Huawei 50 кВт, теж КТЛ, але мені треба гібридний на 30 кВт. Дуже срочно напишіть в коментарі, який ви порадите гібридний на 30 кВт, що він був перенагрузку по панелі був би хоча б до 60 кВт. Ну, 55 плюс-мінус, що він міг витримати скільки нагрузку до, виходить, 55 кВт. Я знаю, там є, виходить, Huawei зараз вийшли так само новенькі, однофазні 10 кВт. Якщо буде трьохфазні 30 кВт, це дуже круто. Ну, хороший бренд, в принципі, він трошки, так можна сказати, розпопулярний такий, знаєте, Huawei. А зараз там Solar є, Solis вийшли теж, типу, 30 кВт є. От я не знаю, на якому зупинитися, але попрошу, кажу всі, Део, Део. Деошки дуже розкручені теж, в принципі. От я не знаю на по поводу Solar чи Solis. І там ще є інвертор. Напишіть, будь ласка, коментарі, я буду чекати на ваші коментарі. Плюсик нажміть і поширте це відео так само для своїх друзів, хай мені підкажуть, який краще гібридний інвертор на 30 кВт, щоб міг перенагрузку витримати десь 55 кВт по панелях.